14 грудня 1986 року день, коли було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції.
Сьогодні ми вшановуємо наших ліквідаторів. Це ті люди, які в далекому вже 86-му захистили ціною власного здоров'я наші сім'ї, і наш депутатський корпус, і нашим містом. Ми завжди пам'ятаємо за них, пам'ятаємо, піклуємося за їхні родини і відзначаємо їх на таких заходах. Це дуже важливо і для їхніх сімей, і для нашого міста в цілому.
Ірпінська держадміністрація пам'ятає про нас і робить все для того, щоб ми могли відмітити цю 37-му річницю ліквідації. Спасибі вам, здоров'я і натхнення.